Ласкаво просимо на канал. Я Оксана, архітектор студії D three C, і сьогодні ми поговоримо про те, що зазвичай залишається за кадром, про створення архітектурного проекту, його етапи та стадії, та як на нашій студії ми підходимо до розробки кожного із них. Ми розглянемо це на прикладі нашого проекту House on the Hill. House on the Hill – це проект, розроблений для сім'ї з двома дітками. У них є ділянка за містом, понад сто п'ятдесят квадратних метрів, розташована на пагорбі та оточена природою, з видами на ландшафт та річку. Але є особливості, які потрібно враховувати під час проєктування. Ділянка має нахил, різкі зміни висоти, прилеглу ділянку поруч. Під'їзд для автомобіля проходить біля утесу, який пролягає по всьому периметру ділянки. І так, перше – це зустріч з клієнтами. На цій зустрічі ми обговорюємо різні деталі проекту, заповнюємо опитувальний лист, в якому є різні питання, пов'язані з цілями проекту, вподобаннями клієнта в стилі архітектури та інтер'єру. Також обговорюємо характеристики будинку, кількість поверхів, кімнат, ванних кімнат, які є потреби та побажання мешканців. Обговорюємо технічні, технологічні та інженерні складові, які би їм хотілося б мати в будинку, а також який стиль життя їм би хотілося б вести в будинку, які особливості маємо враховувати при проєктуванні. На цій зустрічі ми обговорюємо бюджет, як загальний бюджет на будинок, так і як би їм хотілося його розподілити. Тобто, який відсоток вони б хотіли інвестувати в архітектуру, матеріали, інсталяції, інтер'єр. Загалом клієнти вибирають щось середнє, але інколи люди знають, що хочуть інвестувати більше в інсталяції, щоб їхній будинок був самозабезпеченим, автономним, або, наприклад, в архітектуру чи матеріали, щоб в них був більш оригінальний та вишуканий дизайн. Усі деталі важливі, тому що вони допомагають створити ефективний, комфортний та цінний дизайн для мешканців. В результаті наші клієнти хочуть будинок приблизно на сто п'ятдесят квадратних метрів, розподілений на двох поверхах з трьома кімнатами та двома ванними кімнатами, з великою терасою та зоною барбекю для проведення часу. В будинку не буде газу, все буде на електроенергії. Ми впровадимо сталі технології для кращого та економічного використання, тим самим поєднуючи стиль та відповідальність перед навколишнім середовищем. Зібравши необхідну інформацію від клієнта, ми переходимо до наступного етапу. Ми починаємо вивчення документації, нормативів та обмежені зони. Все це можна знайти в інтернеті, на офіційних сайтах, в документах, а якщо є якісь питання, то звернутися до місцевої влади. Також ми виїжджаємо на об'єкт, щоб оцінити ділянку, виміряти, сфотографувати та подивитися на усі особливості. Якщо є така можливість, це важлива складова, тому що так краще можна оцінити і навіть відчути. Це навіть може вплинути на майбутній дизайн чи підхід розробки проекту. Потім в офісі ми аналізуємо орієнтацію ділянки, рух сонця на протязі дня, визначаємо північ. Також ми проводимо дослідження клімату, вивчення напрямку вітрів та всього необхідного для найкращої організації та орієнтації простору всередині будинку і отримання максимального комфорту, користі та економії в майбутньому. Якщо ви вважаєте, що енергоефективність – це дуже складний виклик, то я вам скажу, що все, що ми перечислили раніше, це вже перші кроки до енергоефективності. Якщо ми примінимо ці всі пункти, то ми вже можемо сказати, що ми частково впровадили енергоефективність в наш будинок. І хоча, можливо, це може здатися простим, але насправді це дуже важливо. Якщо ми не беремо до уваги глибоке вивчення умов, на яких ми працюємо при проєктуванні, то це може вплинути на комфорт і зручність людей, на пасивну та активну вентиляцію, на світло, як сонячне, так і електричне, яке вони потім будуть витрачати. Це впливає на визначення основного входу, заїзд автомобіля, руху людей та прокладання різних комунікацій, які будуть проходити по ділянці. Коли у нас є офіційні дані, обмеження, геотехнічні дослідження ділянки, особливості, відоме розташування та орієнтація, ми переходимо до перших ескізів. На цьому етапі ми думаємо і про архітектурний ескіз, і про дизайн інтер'єру. Хоча наші замовники на початку не замовляли дизайн інтер'єру, але ми враховуємо вподобання клієнтів до інтер'єру. І це є фактично в опитувальному листі. Це не так деталізовано, якби ми його дійсно розробляли, але коли ми розробляємо архітектуру, ми думаємо, який буде простір всередині будинку, тому що все це складові одного і вони є важливими. Звичайно, найкраще розробляти архітектуру та дизайн інтер'єру разом, тому що це зменшує вправки і, як наслідок, витрати потім на будівництві. Коли ми вже маємо декілька ескізів зроблених, ми зустрічаємося з клієнтами. На цій зустрічі ми максимально конкретизуємо організацію простору, зони, види та чи закриває дизайн усі потреби та бажання клієнта. Погодивши усі нюанси, ми робимо фінальний план. Цей план ми теж погоджуємо з клієнтом, оскільки наступний етап – це розробка композицій стін, даху, перекриття, матеріали і так далі. В нашій студії ми хочемо дати клієнту максимально високоякісний продукт, тому навіть якщо в нас замовили тільки ескізну і проектну частину, ми все рівно думаємо про усі деталі, конструктив, матеріали, процес будівництва, як його покращити, як полегшити чи спростити, інтер'єр, навіть організацію ландшафта. Звичайно, це не те ж саме, що робити робочий проект, але багато нюансів можна продумати наперед, тому що на протязі своєї професійної діяльності в різних країнах, в різних компаніях я бачу, що кожна команда має свій підхід до розробки, але дуже часто ми хочемо прискорити цей процес, щоб дати уже готовий проект швидше клієнту. Але, як правило, це не є найкращий шлях. Немає ідеальних проєктів, які би пройшли без проблем від початку до самого кінця. Ускладнення виникають, але завжди є можливість щось покращити та мінімалізувати проблеми та помилки. Тому в результаті свого досвіду я прийшла до висновку, що краще Продумати усі деталі на перших етапах планування проекту. Нехай ми витратимо трішечки більше часу на цю частину, але потім це нам зменшить помилки та виправлення в подальших стадіях. Таким чином, в цьому відео ми з вами обговорили першу частину, скажімо, більш теоретичну та ескізну. В слідуючому відео ми вже обговоримо більш конструктив, деталі, планування нашого будинку. Тому залишайтеся з нами. Далі буде тільки цікавіше.
Проектуванні архі... архітектуру проекту проекту ще раз для сім'ї. Еп, зроблений для сім'ї і і і у у у у. Ще раз. Ма дідька. Дідька. Чому ще раз. Є матеріали. Матеріали.